Ну а через пожежу на аеродромі Енгельс режим надзвичайної ситуації запровадили в усій Саратовській області Росії. Там і досі палають нафтобаза та сховища із боєприпасами після нічної дронової атаки. Під час масштабної спецоперації СБУ і Сили оборони атакували і інші стратегічно важливі ворожі об'єкти. Олена Гончаренко докладно зараз про це розповість.
Гучні вибухи та спалахи у небі. Потужні пожежі та прольоти безпілотників. Ніч і ранок у Росії гарячі та вибухові. Ця нафтобаза у Енгельсі через попередню атаку дронів палала 5 днів. Вона забезпечує пальним військовий аеродром, де базуються стратегічні бомбардувальники, якими Росія атакує Україну. Лише напередодні пожежу загасили, та добрі безпілотники завітали туди із повторним візитом. Окрім НПЗ, уразили ще й склад із авіабомбами та крилатими ракетами.
Саратовский нефтеперерабатывающий завод после атаки дронов.
Вибухову ревізію провели і на Брянщині. Після влучань палає хімічний завод у місті Сельцо, який є стратегічним об'єктом ВПК ворога. Там росіяни виробляють порох, вибухівку та боєприпаси для авіації, ствольної артилерії та крилатих авіаційних ракет. Після атаки дронів зайнявся і Алексінський хімкомбінат у Тульській області. А в Казані місцеві скаржилися на велику пожежу в районі заводу «Казань-Оргсинтез». Підприємство виробляє матеріали, що застосовують у виготовленні військової техніки, озброєння та комплектуючих. Масштабну спецоперацію по Росії влаштувала сили безпілотних систем спільно з іншими підрозділами Сил оборони та СБУ. 12 російських регіонів атакували ракети та майже 200 дронів. Ця атака по військових об'єктах вглиб РФ стала однією з наймасованіших від початку повномасштабної війни. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.